Гематоракс травми грудної клітки можуть викликати ряд ушкоджень від звичайних забоїв до перелому ребер. Що можуть супроводжуватися появою пневматораксу або ж гематораксу. Причин гематораксу є декілька, однак зазвичай даний стан виникає внаслідок травм грудної клітки або оперативного втручання на серце або ж легені. Внаслідок сильного удару ребра можуть ламатись, і їх уламки, спрямовані всередину грудної клітини, руйнують судини легенів. Тому плевральний простір може наповнюватися кров'ю з легенів легень або серця, крупних або міжреберних судин, гематоракс це патологічний стан, що характеризується накопиченням крові в ділянці між грудною стінкою та легенями, відома нам як плевральна порожнина. Небезпечним є те, що збільшення об'єму крові в плевральній порожнині може в тяжких випадках призвести до колапсу легень.